Всім привіт! Вітаю вас за чашкою чаю на каналі «Нерухомість у Флориді» з Вікторією Волинець. Як купити і заробити? Чи можливо купити нерухомість у Флориді без громадянства чи резидентства? Сьогодні ми розберемо найпоширеніші міфи та з'ясуємо, що насправді потрібно для покупки. Важливо, купівля нерухомості не надає автоматичного права на отримання грін-карти або громадянства, але про це ми поговоримо в іншому випуску. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Міф перший. Без громадянства купити нерухомість неможливо. Це неправда. Ви можете придбати нерухомість у США, навіть якщо у вас немає грін-карти або громадянства США. Головне – відповідати фінансовим вимогам, таким як початковий внесок та підтвердження доходів. Міф другий. Треба бути особисто присутнім у США. Весь процес купівлі можна здійснити дистанційно. Онлайн перегляд об'єктів нерухомості – перше. Друге – підписання договору електронним підписом. Третє – проведення платежу через ескроу рахунок спеціальних компаній. Це безпечно і юридично прозоро. Міф третій. Іноземці не можуть отримувати іпотеку. Можуть. Для цього не потрібен Social Security номер або податкова історія в США. Достатньо надати банківські виписки з вашої країни за останні дванадцять місяців. Початковий внесок від двадцяти відсотків. Міф четвертий. У всі квартири кондо можна здавати в короткострокову оренду. Насправді дев'яносто відсотків кондомініуму у Флориді забороняють короткострокову оренду нерухомості. І це питання контролюється асоціацією власників. Короткострокова оренда дозволена тільки у кондоготелях, які працюють за спеціальними програмами. Міф п'ятий. Купівля нерухомості дає право на резиденцію. Купівля нерухомості не дає жодних імміграці-, імміграційних привілеїв. Для отримання резиденції є спеціальні інвестиційні програми, такі як І Б п'ять. Як бачите, є багато міфів про купівлю нерухомості у Флориді. Друзі, якщо вам сподобалося це відео і інформація була корисною, підтримайте канал, ставте лайки та пишіть у коментарях, які теми ви хотіли б розглянути наступного разу. До зустрічі за чашкою чаю з Вікторією Волинець, ваш ріелтор во Флориді.